Вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». І сьогодні ми з вами будемо вчитися робити ось такі невеличкі шишечки, не знаю, пупирки, кульки. Ну, одним словом, будемо вчитися це робити. Для цього нам знадобиться гачок. І гачок я рекомендую брати та, такого ж номеру, яким ви і в'яжете основне полотно. Тобто, якщо я в'яжу спицями два чи два двадцять п'ять, то я беру гачок під номером два. два. Так, що, будемо зараз вчитися. Ось тут вже мені потрібно робити е, шишечку. І що я роблю? Ось в мене тут виворітна доріжка, як ви бачите, і у ній я буду робити шишечку. Я спицю одну, ну як відсуваю, не використовую її, беру гачок, заводжу його у цю петлю, яка в мене ще не пров'язана, на якій повинна бути шишечка. Заводжу і набираю три повітряних петлі. Петлю, причому зі спиці не знімаючи, це все відбувається всередині петлі. Три петлі. Ось у нас є, бачите. Тепер що ми робимо? Ми в'яжемо два повітряних стовпчика. Зробили накид і вводимо гачок, дивіться, ось за задню дужку. Тобто таким чином, щоб у нас було ось тут зверху дві петлі. Бачите? І пров'язуємо просто звичайну стовпчик з накидом, але не поєднуємо до кінця. Знову робимо накид. У це ж місце вводимо гачок, знов в'яжемо стовпчик з накидом. Тепер, коли ми маємо вже на гачку в нас три петлі, ми їх об'єднуємо ось так однією і витягуємо. І бачите, все на цьому завершується наша робота з гачком. Ми цю петлю вдіваємо на спицю, і у нас виходить ось така ось розкоряка. Що ми робимо? Ми на цю спицю направо перезнімаємо цю петлю, з якою ми вив'язали цю шишечку. Ось так зараз це виглядає. І тепер вершечок петлі, яку ми об'єднали, накидуємо просто на ту петлю основи і трошечки підтягуємо. І ось таким чином у нас вийшла шишечка. Це просто. До того я в'язала їх спицею трошки довше і трошки заморочливіше, тому що потрібно туди-сюди ось так, ну, перевертати полотно гачком швидше, і мені, ну, виглядають вони плюс-мінус однаково, бачите, після цього, але гачком швидше. Ось так. Дякую, що заглянули на мій канал, і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!